Сцену Дня Святого Миколая. Зараз.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила.
Сніг засипав всі дороги і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати.
Як же Миколай святий стежку знайде до дітей?
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі дороги замітаю, брами всі повідчищаю, я святому Миколаю.
От спасибі, вітре, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблукати легко можна.
Добре я під небо злину, сіру плахту з неї скину. Вийде місяць поза хмар, ясний вітряний ліхтар. І шляхи усі осяє при святому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить.
Вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч йдемо.
В кожну хату заведем.
Ой, холодна тут зима, в пеклі холоду нема. Вибираюсь я наче в літі, в пеклі жар, зима на світі, я без шапки, без кожуха, відморозив кістки вуха. От біда, чи довго ждати, поки сунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти. Ух, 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 замерзає у мене дух, не поможе тут і плач, грійся, чортику, та скач. Трохи розігрівся, та цить, чути, здалі сніг скрипить. Хтось надходить, на хвилинку заховаюсь за ялинку.
Чом трясся нам дати ні одного ангеляти, ні дзвіночка, ні чортика, може, Миколай Святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, мій братику. Ще хвилинку невеличку терпеливо ми заждім. Миколай святий в наш дім, вірю, скоро завітає. Він про нас всю правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научались, та й свого не відчурались.
Добрі діти, гарні діти, як же ними не радіти?
Не мої це, друзі, діти, немає чим радіти.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти, перешкоди всі здолати і також такими стати, як хотіли батько й мати, як хотіла вся родина і наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.
Не мої це, друзі, бачу, з горя мало не заплачу.
Чуєш, брате?
Брате, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангеляток голосочки.
Чуєш, брате, по гору, здаля чути дивну гру.
А ангелята в винограді, як святого проводжають.
Сяють зорі в пізній час, спіть малята, люлі, люлі, в гості ми ідем до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі, спить у білій люлі гай, б'ється полем шлях пустий, саночками Миколай, друг дитячий пресвятий, їде, їде до дітей.
Мир вам, діти!
Ось ти ж не обронилася, благаю, що ти назустріч ми ночі зими, а з місто вийшли з хати, не хотіли привітати ні хвилину не
Правду мовила далеко.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят. Дуже-дуже з того рад, тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі віддалік від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможе вам дорозі, шлях у місто вам покаже, хто і де живе розкаже.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб їй здійснилась казка.
Ото просимо, будь ласка, там ставок, там перший дім, парк і зал.
Хочі ж ходім.
Даремно я сюди пригнався, замерз ще й нежиті набрався. Дрів снігами без кожуха, від морозів ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма.
Хто ти будеш?
Друг я твій, перемерз я, розігрій.
О, чортів я розумію, зараз я тебе зігрію.
Ось ми в залі, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славко та прості українські діти всі.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали, за цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусикова мати все вам буде помагати. Мир вам, любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, як чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає. Без пригоди злої, лиха, мамі, татові на втіху, а народові на славу.
Любі
Хлопчики і дівчатка, вас вітають ангелята.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки, чи ті діти, що в залі, ті спереду і там далі, більші, менші, маленькі, цілий рік були чемненькі.
Так, вони чемненькі, тата слухали і ненькі.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки, чи Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так і моляться, читають, рідні пісеньки співають, Галі, Ромки, Марки, Боді, Богу рідні вчаться в школі.
А ходи сюди, дитинку, на коротку, на хвилинку, розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити.
Я скажу усе, що знаю, про святого Миколая, хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісні співаємо. І молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Чи молилась ти, дитино, за добробут в Україні, за дідуня і за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Ми всі молимо щоденно за весь нарід України.
Так і треба. Добрі діти, так і треба, все те бачили ми з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров Божа ласка та любов. Божі слуги ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Мирославі, Галинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо тобі, владико, за всіх отців владико.
Дякуємо тобі, святий, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добро робити, слів твоїх ми не забудем, завжди вчитися охоче, бо даруєш ти хоче.
Бачу, добрі діточки, а чи знають віршики?
Як калатися край, іде до нас Миколай, несе пакуночка для дітей подаруночки.
Кому кожух, кому шапку, кому бублик, шоколадку, кому курточку новеньку, ще й сорочечку біленьку.
Прийшов Миколай і зранку дав сорочку вишиванку, а ввечері чи вночі медівник чи калачі.
А якби кого минув, то й за того не забув, бо матусям наказав кожний, щоб дарунок мав.
Лист до Святого Миколая. Двоє діток рано встали, до Миколая листи писали. Один з них жив достатку, другий мав скромненьку хату. Перший лист такий складав: О мій отче Миколаю, прошу я те, чого бажаю. Плеєр мій же застарілий, флешку хочу і мобілу, а ще джинси найкрутіші, куртку сведер наймодніші, а ще щось солоденьке, кіндер, мілка, щось смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подарунки бажаю. Другий аркуш білий взяв і сміливо помолився, всі провини пригадав, і звеселенько полився. О мій отче Миколаю, прошу я тебе, благаю, мою хату не минай, завітай до нас цю днину. Ми чекаємо гостину, подарунки не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу ми здоров'я мамі, татові роботу дай, помагай мені в навчанні, про сестру не забувай. А якщо тобі не складно, ти на святі ти будеш, Солодощі дуже любить, може, ти нам принесеш? На вікно листи поклали, хлопці вчитися пішли. Ангели листи забрали, Миколая понесли. Миколай листи розглянув, на дві купи розділив. Від одних приємно стало, інші трішки засмутив. Коли просиш, то думай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті. Може, хтось є поруч тебе у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі. Ангелята. Я ангелика послав, що по світу він літав і по кожній дитини склав нині свою картину. Діти є, що гарно жили, шанували всіх любили, щиро Богові молились, і з батьками не сварились, в церкву завжди поспішали, Бога ласки все прохали, всі уроки добре вчили, з дітками у мирі жили. І з дітьми такими було добре, гарно і мило. Та були такі малята, що погнали нас із хати, ми на вушко їм шептали, вони ж криком все кричали, гнівались на батька неньку, не молилися раненько. Коли просиш, то думай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті. Може, хтось є поруч тебе у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Бачу я, ви добрі діти. Бачу, добрі діточки, а чи знають пісеньку.
Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто спішить твої двори, тому ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю.
Вже пора мені прощатись, час в дорогу вирушати, інших діточок вітати.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Всім вам Боже благодать.
Дякую за те, що ви нас дивилися. Вистава закінчена. Далі там команда перемога іменинник сьогодні Миколи. Хоч давайте ми його всі повітаємо.
Давайте найперше іменинника підкинемо, нашого іменинника Миколайчика. А ну давайте, хлопці, скоренько. Давай нашого іменинника.
Кидайте! Кидайте!
Добре. Тепер я попросив вас.